Найперш дякую всім шанувальникам нашого рідного українського слова, які сьогодні прийшли на презентацію моєї книги «Батуринський шлях». Можливо, для дехто мені говорив із читачів уже після того, як книга вийшла, що, можливо, для, ну, не знаю, для Закарпаття ця тема не зовсім актуальна, бо Батурин далеко від Ужгорода і так далі, і так далі. Але я вважаю, що ця тема актуальна для всіх нас, для всієї України, адже в ній е, відображена центральний образ цієї поеми – це образ гетьмана України Івана Степановича Мазепи, який мріяв, якщо прочитати твір, то буде видно, який мріяв про краще життя для всіх нас, незалежно де ми живемо, і, але для всіх у нас одна держава – Україна. Батуринський шлях – це е, назва вулиці у моєму рідному місті, і тому я вибрала саме таку назву, бо ця назва мені знайома із дитинства. Адже місто Конотоп, де я народилася і пройшли шкільні роки, не так уже й далеко від Батурина, від Бахмача, де теж були, був маєток, резиденція Івана Степановича, де він проживав, інколи приїжджав туди. Нас возили на екскурсію тоді, туди, коли я ходила в школу. І про Мазепу багато розповідав на уроках історії наш учитель Микита Микитович Панченко. Хоч в той час образ Мазепи трактувався, та й донині можна сказати, неоднозначно. Це постать надзвичайно така одіозна, можна сказати, до неї ставлення різне різних людей, бо я бачу по тому, що у Міжгір'ї в нас була презентація на телебаченні «Доброго ранку на Тисі», чи з Тисою, як правильно. І у Міжгір'ї була презентація цієї книжки, і потім люди прочитали її і до мене підходили на вулиці знайомі всі, і всі по-різному, як толкують, говорять. Ну. Одні позитивно, інші, чого це ви написали, а ви знаєте, який був Мазепа, а це мазепинці такі, такі, такі. Ну, кажу, я знаю, ваша справа сприймати так, а от я сприймаю його як позитивного нашого героя, який завжди мріяв про те, щоб Україна була вільною, незалежною, щоб були відновлені всі козацькі права, щоб Україна мала ту славу, так би сказати, яку мала, як він пише, говорив при Київ, при князях Ярославі Мудрому, при Володимирі, щоб ми самі знали, що нам робити у своїй власній хаті, кого запрошувати, кого ні. І я думаю, що цей образ і його твори дуже ем, такі неоднозначні, але вони сприймаються так же, звучать, от хоча б взяти його е, рядки із його думи, яка, яку навіть е, Кочубей разом із листами, з різним компроматом на нього надіслав до царя у Москву. Я зачитаю декілька рядочків, мої юні друзі в основному, і ви побачите, що ці рядочки, які написав Мазепа, звучать так же актуально і свіжо, я думаю, і сьогодні. Всі покою щиро прагнуть, а не в єдин гуш тягнуть, той направо, той наліво, а всі браття, то-то диво, нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Жалься, Боже України, що не вкупі мають сини, ідім матку рятувати, не даймо їй погибати. Ліпше було не родити, ніжли в таких бідах жити. От всіх сторон ворогують, огнем, мечем руйнують, от всіх нема ж зичливості, ані слушної учтивості, мужиками називають і подданством дорікають. Без жадної політики озьмітеся всі за руки, не допустіть гіркої муки матці свої болш терпіти, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте. Нехай вічна буде слава, вже при шаблі маєм право.